Ось, друзі, зараз без 10 10 вечора, чи може ночі кому. А в мене продовжується робота. Я зараз буду сепарировать молочко. Соберу сепаратор, він состоїть із 12 отаких чашечок у мене. От. І буду сепарировать молочко. Ось наше молочко гріється. Його треба нагріти, щоб воно було тепленьке. І буду сепарировать молочко. А завтра вже зроблю творог і буде у нас сливки, бо дедушка вже жде не дождеться, вже так скучили за цим всім. Кошмар. Так що будемо зараз працювати. Хто має корівку, той рано встає і пізно лягає. Це істина, що зробиш? Працюємо. Так, ну перший запуск пішов. С Богом. С Богом. Сейчас отсюда потече обрат, а сюда, по идее, должны пойти сливки. Обрат уже пішов. Ага. Воно появляются наши сливочки. Вот из таких сливок готовится солодке вершкове масличко, сливки, сметанка. Оце наші вершки. Бегут вершечки. Вот такой цівочкою вони бігуть. А обрат біжить широко, бачите? З цього обрату ми зробимо нежирний творог. Він дуже полезний і в ньому остається весь кальцій.
Ну вот, друзі, закончила я всю работу, просепарировала молоко, помыла все, перемыла на кухне, поубирала, покупалася і прийшла в спальню. Буду лягать уже отдыхать. Зараз 23:10. Так що то так. Хто тримає корів, той встає рано і лягає пізно, я вже казала. Так воно є, ну нічого. Я люблю цю роботу, люблю переробляти молоко. Так що всім посилаю свої желання, щоб мирної ночі вам, солодких снів. Це відео вийде завтра, але я мысленно вам посилаю.
Всего хорошего всем. Вот. До завтра. Пока-пока. Доброго придоброго ранку, друзі, всім. Ні, це не сонечко, це ще в нас місяць. На дворі ще світає. А ми йдемо на роботу, йдемо на дойку до нашої ласуні. Йдемо. Всі люди ще сплять на дворі, у всіх темно, світла ще нема ні в кого. А я йду. Дуже гарно на дворі. Оце такий восход у нас. От, стає сонечко. Дуже гарно, дуже гарно, тихо. Вітру нема зараз. Але ночі був морозець невеличкий. Хорошо на дворі. Камера передає набагато світліше восход. Воно темно. Ще тільки світає. Дуже гарно. Небо таке красиве. Небо чисте. Ну, хто знає, яка буде погода днем. Так що такі в нас справи. Йдемо до нашої красунечки по молочко. От сижу, жду, чекаю, поки нагріється вода, щоб підмивати ласуню. Наберу водички у відро, у відьорко в мене віддільне, а потім налью воду для апарата в каструлю. І поки я буду доїти, вода буде грітися для промивки апарата, щоб була така майже кип'яток. Так що це таке. Апарат я вже однесла до ласуні, набрала їй ну, дерті. От. Зараз усе візьму і піду доїти. <laughs> А дідушка прийде позже, поки я подою, він потім прийде, він управляється. Очищає, дає їй сінця. Моя справа здоїти корову і помити апарат. <laughs> Так що це таке. Такий ранок у нас. Доброго ранку, моя красунюшка, ласунюшка. Бабушка прийшла тебе доїти. Щас дасть смаколиків, да, моя зірочка. Так, ось вже готовий в мене апарат, відьорка з водичкою. Зараз їй буду давати ось дерті. І будемо доїтися. Так, ну ось ми вже управились, подоїли, дідушка поніс молоко.
На дворі геть уже розвиднилося, быстро розвидняється. Так що йдемо додому, відкривати своїх курочок. Отак сходить вже сонечко. От. На дворі гарно, тихо, поють птички. От, а місяць ще не скрився, ще світиться і місяць. Так що сьогодні у нас 27 вже лютого. Осталося 2 дні до весни, до календарної. Але март ще теж, ось, бачите, біла трава, приморозок. Так що такі діла. Ви кажете, пишете, що у нас дуже гарне село, селище. Але це тільки наша вулиця. Наше селище дуже-дуже велике. Я в центрі ще не знімала, тому що якось не знаю, як люди відреагують на це. Попробую вам трошки познімати, як буду в центрі. Скоро нам прийде посилочка, коровки там всякі вітамінчики. І поїдемо получати, і я вам трошки більше покажу. А так це наша вуличка. Вона дуже велика. У нас більше тут 100 домів. 120 даже домів. Велика. Більше як 2 кілометри длиною. Так що такі діла. Ми живемо, ну, не посередині, далі, ніж посередині, але туди за поворот ще йде вулиця. От, туди повертає поворот. Да, кексик, іду тобі смаколиків уже давати. Так що такі справи. Йдемо ще з курочок випустимо, нагодуємо кексика. І отак проходить наш ранок. Що ти сердишся, щось кокока петушок? Все, водички їм налила тепленької. Щось вони вийшли, не хочуть усі виходити. Трохи вийшло, ще не всі повиходили. Ну нічого, зараз повиходять. Голуби поки ще не поприлітали з горобцями, ще рано. От. Їжте, їжте. Красавчики мої, давайте, мої хорошенькі. От і водичку ми п'ємо тепленьку. Розумнички мої. Та давайте ж нестися, бо вчора ні одної крашенки не було. Що такое? Ледачі щось ви. Сьогодні щоб були. Даю вам установку.
Так, ось мій супчик, будемо снідати. І ще я зробила вінігрет, от такий гарний, дуже-дуже добрий. І сьогодні в нас буде кава вже з молоком і со сливками. Сливочки наші, ось. Ложка стоїть, в їх не загониш ложку, так захолонули. Смакота, дідушка вже не може дождатися, коли буде пити каву со сливками, з вершками, вернее, по-українськи з вершками. Так, і ну ось, друзі, настав час готувати творожок. Такий прекрасний, такий красивий згусток у нас вийшов. От, зараз ми будемо готувати творог. Відігріємо кисле молочко. Тоді воно постоє, охолоне, і ми його будемо відкидати. Так що це таке. Готуємо смакоту. <laughs> Як я скучила за всіми цими вже приготуваннями. Дуже люблю цю справу, люблю з молока робити різноманітні вкусняшки. Так, друзі, у коментарях я прочитала, що ви просите мене показати, як я роблю закваску на хліб. Ось моя заквасочка, вона стоїть у мене в холодильнику. Зараз я все вам розповім. Значить, що нам потрібно? Нам потрібна літрова баночка чистенька, поліетиленова кришечка, ложка, борошно житнє. Ну, я роблю на житньому борошні. Продається в маркетах. Отакі кілограмові пачечки я купую житнього борошна. І тепленька водичка. Значить, що ми робимо? Беремо, наливаємо тепленької водички у баночку, ну, грам 70-60, не принципово, небагато. І беремо житнє борошно, 3 ложки з горкою. Кладемо у баночку, ну, я не буду замазувати, ви поняли. От. І розмішуємо до консистенції такої густенької сметани. Тоді беремо кришечку поліетиленову, робимо 3-4 отвори, ну, ножом чи там чим ви зробите, щоб наша закваска буде випускати вуглекислий газ і щоб він виходив.
Так, тоді накриваємо цією кришечкою з дирочками. Значить, муку добре розмішати, щоб не було сухих комочків. Розмішуємо згори донизу отак ложечкою. Накриваємо, укутуємо у рушничок і ставимо просто на кухні в теплому місці. І так ми робимо 5 день підряд. Годуємо нашу закваску. Там уже буде у вас трошки заквасочки на дні. Ви опять додаєте грам 70 теплої водички і так само 3 ложки житньої муки. Розмішуєте зверху донизу ложечкою бравенько, щоб була консистенція, ну, такої густенької сметани. Заново укутаєте і ставите. І так ви це продовжуєте 5 день. Кожен день годуючи закваску. Зрозуміло, так? Тоді на шостий день ми вже можемо пекти хліб, перший хліб. Беремо, відкриваємо закваску, вона буде потім бурніше грати, навіть може трошки в ці дирочки вилізти. Ну нічого це страшного, ну може замаже рушничок, ну це таке. Відкриваєте, достаєте цю заквасочку, її понюхаєте, вона пахне таким кисленьким, ну, приємним запахом. Це вже воно сферментується. Значить, на дві хлібини кирпичика я беру у миску 6 столових ложок закваски із баночки. Узяли в миску. Сюди заново годуєте заквасочку і можете ставити у холодильник. В самий низ. Тоді вже, як буде вона стояти у холодильнику, ви можете годувати її раз у 3 дні. Вот, потому що в холодильнику вона повільніше вже працює. Я печу, от, допустим, через день хліб, по дві хлібинки. Ми вдвох, ну нам хватає. Можна кожен день пекти. В общем, ви потім поймете. Значить, як ми робимо опару тепер. Беремо мисочку. Так, беремо миску. Значить, ложите, як я і сказала, 6 ложок заквасочки. Наливаєте туди так само 60-70 мл тепленької водички, додаєте 3 ложки з горкою муки, розмішуєте в миски.
І залишаєте на ніч, накриваєте рушничком, і вона стоїть у вас до ранку. Вранці берете 300 мл водички, вливаєте уже туди, побачите, вона буде така пузирчата у вас опара. Наливаєте туди водички тепленької, додаєте столову ложку, я додаю без горки цукру і 2 чайні ложечки солі. Розмішуєте хорошенько, щоб розстав цукор. Зараз я помішаю наш творожок. Помішали наш згусток, щоб він равномірно прогрівався. Так, продовжуємо далі. Значить, в миску ми ж оце все положили, що я вам сказала. Тоді додаєте туди 3 ложки ржаної. Підождіть. Я вибачаюсь. Все, це ми утром уже готовимо хліб. Значить, поклали ви 6 ложок закваски з вечора. Туди води додали, додали муки, розмішали і це поставили на ніч. Я опять повторююсь, вибачте, бо я мішала і забула, що я вам розказувала. Вот. Утром берете, ложите туди ложечку сахарю, столову без горки, 2 ложечки солі. Все це хорошо розмішуєте. Добавляєте 300 мл води, да, я сказала? Блін, <laughs> забула, що казала, вибачте. От. І тоді я замісюю уже білою обичною мукою. Замісюєте, як обичне дрожжове тісто, додаючи олійки, щоб легше вимісювалось. Замісили тістечко, щоб воно таке не забите було, м'якеньке, хороше тістечко, щоб не ліпло вже до рук. Тоді, значить, беремо, викладаємо на стіл, ще на столі його вимісимо трошки, розділяємо на дві половинки, скачуємо в жгутик такий і ложимо у форми. Форми перед тим змазали олійкою, ложимо у форми. От, розправляємо по всій формі і ставимо в тепле місце. Ну, в мене це газовий котел. Я ставлю на розстойку. Буде воно всходити, ну, до 4 часів, годин.
Тоді нагріваєте духовочку, повністю воно заповне форму, ви побачите. Тоді, значить, нагріваєте духовку до 180 градусів і ставите хлібчик. Ну, у мене зараз газ такий не дуже, мені якось я замітила. Ну, печеться десь біля години. Ну, будете подивлятися, в кожного ж різна духовка. От. І все, тоді спікся, викинули у рушничок, укрили, щоб шкуринка була м'якенька. Все, оце вам і хлібчик. <laughs> Печіть, їжте, будьте здорові, смакуйте. Хлібчик дуже добрий. Я ще купила оце цельнозернової муки і до білої ще додаю цельнозернової муки. То хлібчик виходить такий сіренький. Так що смакуйте, дуже смачний хліб. Моїм усім подобається. <laughs> Ось такий творожок прекрасний я вже відкинула. Зараз тече трохи сироватка, і ми його підвісимо. І будемо смакувати добрим творожком, настоящим. Як ми за ним уже скучили. Так що будемо смакувати. Так, ось є в мене такий гарний кусок м'яса. Питаю дідушку, що приготовить на обід. Він каже, приготов булгур з м'ясом. Йому так сподобалося, і мені теж подобається. Так як типа плов. Зараз я наріжу кусочками м'яса, обжарю, тоді цибульки, морковки і приготовимо булгур. Так що буде у нас сьогодні от такий обід. М'яско наше вже шкварчить, піджарюється. Нарізала я вже цибульки, натерла морковочки. Зараз м'яско трошки підрумяниться, і ми будемо додавати всі ці інгредієнти. І сьогодні я хочу додати ще трошки томатику свого домашнього. Мені кажеться, буде і цвіт гарний, і буде вкусно. Так що готуємо далі. Дивіться, друзі, яка палітра красок. У мене є заморожений болгарський перець з мого огороду. Різнокольоровий, і жовтий, і зелений, і красний. І я додала сюди і томатику, цибулька, морковочка із м'язком. Оце все зараз протушиться і піде в казанок. І додамо булгур. Зараз я вам покажу, який булгур. Ось о, булгур, крупа. З чого вона состоїть? Вроді якась це чи то пшениця. Ну, це явно не перловка.
Крупа булгур. Поживна цінність продукту, енергетична цінність 168. Ой, треба одягати очки, бо я не бачу. Виробник, спосіб приготування, умови зберігання, адреса, виготовлення на замовлення, вжити. Не знаю, зараз подивлюся на очки. Тоді вам скажу, що це за крупа. Ось таку смакоту я приготувала. Запах обалденний. Дуже любимо булгур з м'ясом, дуже-дуже смачно. Зараз будемо обідати. Всім смачного! Так, друзі, ось я прийшла вже з обідньої дойки. Дедушка поніс молоко, зараз піду цедить. Я хочу вам показати, як у нас на дворі гарно. Сонечко, тепло. Прям геть по весняному. Красота. Сонечко світе. І з самого ранку у нас сьогодні сонечко. Проліски вже більшенькі. Вже вилазять, скоро будуть цвісти, розпустяться. Так що все оживає. Все оживає природа. Да, дідуш? Ось, друзі, прийшла я із кухні, сіла в кресло, майже упала. В общем, прийшла я з дойки, поцідила молоко, зважила сир, той, що висів у мене. Він уже готовий, приготовився, я його зняла і зважила на вісах. Получилось у мене з бутильочка трьохлітрова майже пів кіла творогу. Це дуже хороший виход. Не знаю, як буде далі, може, це воно ще поки ж, ну, как би молоде молоко. Ну, будемо бачити. Ось. А зараз я замісила хліб на дрожжах ще попереді, як ішла доїти. Він у мене взійшов. Зараз я його перемісила, поставила, положила у форми те тісто і поставила, щоб він сходив. На дрожжах швидше ж сходить. У мене сьогодні на дрожжах, бо я вчора забула, поки сепарувала молоко, <laughs> забула поставити опару бездрожжеву. Ну нічого, спечем сьогодні на дрожжах. Так що так, тоді я трошки зараз поставлю, смонтирую відео, загрузю в YouTube і піду пекти хлібчик. А тоді хлібчик спечеться, піду до дідушки, туди він ушов на те дворище до коровки. Поки він там повичищає, поки він там попорається, а я піду, потім ми з ним виведемо корову і підемо її поводимо. Треба їй ходити, розмінати вим'ячко, щоб не було нічого, не приключилось поганого. Так що то так.
А вам бажаю мирного дня, всього самого найкращого, всіх обнімаю, всіх люблю. Підписуйтеся, хто не підписан, кому цікаво наше сільське життя. Ставте лайки за мій труд. Па-па, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Будьте здорові. До завтра.